Вітаю вас на своєму каналі і запрошую переглянути чергове коротеньке відео. Дякуючи нашим З С У, продовжуємо працювати, вірити, допомагати і наближати нашу перемогу. Як ви вже зрозуміли з назви відео, мова сьогодні піде про назви троянд. Чому саме цю тему я обрала і чому е, зняла це відео? Ну, от перша причина, подивіться на White Mayland, як ми знаємо її назва, а під нею ще три назвочки. Так, всього-навсього. І так майже е, половини троянд, які ми замовляємо у наших каталогах. Але чи часто ми звертаємо увагу на те, е, написана одна назва в каталозі, дві чи три? До чого я веду? Справа в тому, що ми з вами можемо знати троянду під однією назвою. От, наприклад, так як той же ж White Mayland. Наразі тут Надя Мейланд мелькає, так? White Mayland. Але існують же ж іще дві назви цієї троянди. І в інших каталогах вони можуть бути під іншою назвою. І в... альтернативна назва не завжди подається в дужках, не на всіх, не у всіх розсадників. Я зараз не хочу нічого сказати проти розсадників. Вони працюють як можуть, вони взагалі в нас молодці, дякуючи їм ми можемо мати таку красу у своїх садах. Тут, напевно, більше варто уваги звернути нам з вами при виборі троянд. Мелькає знову на відео Антік, Midsummer, красуня. Не могла не зняти вам цю красу. І от що мені дуже подобається, це поєднання шавлії з трояндами і злакові. Повірите, в нас зараз сильні вітри, і от на оце мерехтіння оцих китиць від вівсяниці можна дивитися годинами. Ти просто сидиш і дивишся на те, як от вітер гойдає, наче хвилю створює. І я таки переконалася, що злакові це одне із найкращих поєднань для троянд. Ну і от далі мова про назви. Знову е, показую вам айсберг, адже в неї теж є ще три назви. Хоча ми знаємо її як айсберг і дуже часто як Шнеєвітхен, білосніжка. Але у світі вона відома і популярна під назвою Кобрін. Цю назву я теж вписала вам на відео. Можна зупинити і записати.
Тобто ми можемо з вами дивитися на одну і ту ж саму троянду в різних каталогах і, е, не знаючи, що вона має ще інші назви, обирати троянди одного того самого типу, виду і назви, але просто що е, розплідники не дають нам, розсадники не дають нам альтернативних назв усіх і відразу. Щоб ми бачили, що ми дивимося одну і ту саму троянду, тому що я можу її дивитися як айсберг в одному каталозі, і там стоїть назва тільки айсберг, а в іншому вона ж буде стояти під назвою Шнеєвітхен. Проблема ще й у тому, що ви можете сказати, так, колір же ж один, колір один, але погодьтеся, що в різних розсадників різні фото однієї тієї ж троянди. Десь вона яскравіша і знята в першу хвилю, десь вона з якимось відтінком чи з якимись веснянками, як ми там вміємо казати, і знята в другу хвилю, а то й в третю, якщо це в теплій десь, в теплих місцях, так? В нас відрізняються умови, і в нас в сусідських садах може інакше троянда виглядати. Уже не йде мова про те, що якщо вони ростуть на півночі, на півдні чи на заході, вони ростуть на півтіні чи на повному сонці. Тобто колір теж може відрізнятися. Чому взагалі зайшла про це мова? Іду до двох троянд, але зачіпляюся за от таку красуню, гусінь, і не чіпаю її, тому що я не знаю, який красень метелик з того всього має з'явитися. Можливо, то щось рідкісне. Подивилася, обійшла і йду далі. Йду далі до двох своїх троянд, які я замовила на е, різних сайтах, в різних розсадниках, але назви в них стояли різні. І вже потім, коли е, зимою я перечитувала інформацію про ці троянди, вірніше не зимою, а влітку, тому що це я на осінь замовляла, я зрозуміла, що я замовила одну і ту ж троянду, тільки під різними назвами. Зацікавили мене троянди Ольсена групи Ренесанс, і я вирішила придбати Софія Ренесанс і Соломіо Ренесанс.
Проте це ще були не всі сюрпризи. Виявляється, троянда має ще третю назву – Ріта Барбера. Справа в тому, що спочатку вона була названа саме Соло Міо Ренесанс, але потім Ольсен втратив е, право називати так цю троянду, і вона була пізніше названа як Софія. Про назву Ріта Барбера не скажу, не знаю. Але е, я отак от попалася. Тобто на одному сайті була одна назва, на іншому інша назва. Я вирішила, що я... вони схожі за відтінками були, вони були неоднакові. Вони, до речі, і зараз одна з рожевим відтінком трошечки є. Оця. А інший кущик такий чисто е, жовтий колір, ще й з якимись відтінками помаранчевого. І я їх вирішила посадити разом. Ну, от так вийшло. Е, знімаю і показую вам тільки для того, е, щоб ви уважніше дивилися, шукали інформацію про троянди. Заходьте на різні сайти, на різні розсадники, навіть якщо ви там не будете замовляти, але шукайте інформацію. Дуже часто в Вікіпедії є інформація про якусь троянду, якщо вони дуже популярні. Я не шкодую, що маю ці дві красуні, вони будуть обидві рости, я не збираюся позбуватися їх. Але <laughs> трошки смішна ситуація вийшла, якщо чесно. Для мене, наприклад, смішно, бо я навіть і не, ну, навіть і припустити не могла, що я зможу ось так от попастися. Тому, будь ласка, обираючи троянди на осінь, дивіться, читайте і вибирайте правильно, щоб потім не пошкодувати.